І хоча День Героїв Небесної Сотні в Україні 20 лютого, вихованці підліткових клубів Рівного пам'ять загиблих вшановують вже, не забувають і про воїнів на Сході.
Через гори України шле вітання, хлопці, вам.
Що боролись за свободу, за країну, за наш край.
Батько семирічної Аліни на передовій вже майже рік. Він хірург. Дівчинка дуже сумує за татусем. Розповідає, що часто надсилає йому малюнки та листи.
Ще я йому передала ніби як письмо. Там було написано, що ми із мамою його дуже любимо.
Окрім віршів, діти представили на виставці і свої малюнки. Творчий внесок зробила й 11-річна Софія Войтович. На полотні вона зобразила квіти на могилі загиблих героїв Революції Гідності. Що таке Небесна Сотня, дівчинка добре знає.
Небесна Сотня – це люди, які померли, щоб відстояти, щоб у нас в нашій Україні був мир.
На виставці представлено понад півсотні малюнків. Серед них можна зустріти й полотна міфологічно-казкового напрямку. Якось боротьба Котигорошка зі змієм. Змій у цьому випадку уособлення зла, агресії, проти якої борються українські герої.
Ми хотіли зробити цей захід для того, щоб діти відчули, що ми прекрасні, що ми великі, ми можемо бути героями, ми можемо бути сильними і хорошими, і ми мусимо такими бути.
Виставка патріотичних дитячих малюнків у стінах обласної книгозбірні триватиме до кінця лютого. Тож рівняни та гості міста очима дітей зможуть ще раз пригадати початок Революції Гідності та вшанувати пам'ять Героїв Небесної Сотні. Юлія Корецька, Сергій Савта. Інформаційна програма «День».